Всім доброго дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати смачненькі котлетки із печінки. Для приготування цього блюда нам знадобиться 1 кг печінки будь-якої. В мене сьогодні куряча, 2 куриних яйця, 2 невеличкі цибулини, 4 столові ложки манки, 4 столові ложки борошна та спеції і сіль. Печінку та цибулю перемелюємо на м'ясорубку. За цим рецептом котлетки виходять пухкенькі, смачні та соковиті. Я вам дуже раджу спробувати приготувати котлетки за моїм рецептом. Вони вам також дуже сподобаються. Коли фарш та цибуля перемелені, додаємо яйця та все гарно вимішуємо. Коли яйця гарно вимісились, додаємо приправи, сіль та сушені овочі. Після додаємо борошно та гарно перемішуємо, щоб не було комочків. Потім в нашу масу додаємо манну крупу і також добре вимішуємо. Коли всі інгредієнти в фарш ми додали, то фарш залишаємо на півгодини у холодильнику. Це робиться для того, щоб набухла манна крупа. Через півгодини можемо бачити, що фарш набух, став більш густіший. Ставимо нашу сковорідку на вогонь, додаємо масло та розігріваємо її. І викладаємо наші котлетки на сковорідку. Намагаємось зробити більш рівненькі. Якщо потрібно, підправляємо їх ложкою. Обжарюємо з кожного боку буквально по одній-півтори хвилинки.
Якщо котлетки не дуже товсті, то цього часу достатньо, щоб вони були повністю прожарені і не сирі. Дивіться, які гарненькі, рум'яні вони в мене вийшли. І все, наші котлетки готові. Тож кличте свою сім'ю десь за стіл. Ось такі гарні, пухкі та смачні котлетки вийшли за цим рецептом. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво моє відео, то ставте лайк. До зустрічі у наступних відео.